Привіт, друзі, садоводи, частина номер, номер три. Хочу звернути увагу на деякі моменти. Це прививка, щоб вона не знаходилась в землі. Це є раз, гарно розправити коріння. Це є два. І я при посадці до, додавав ну, від десяти до двадцяти грам гідрогелю на одне дерево. Тобто я вважаю, що він його захистить як від е, надмірної вологи, так і від посухи, яка, в принципі, можлива. Також особливо не радив би садити у мокру погоду, адже ходити по городі неможливо. Все тягнеться за ногами, і це не викликає ніякого задоволення. Хочу показати вам місце, в якому я саджаю горіховий сад. Цей город окружений лісами зі всіх сторін. Прекрасна місцина. Я думаю, що горіхи тут добре приживуться, на що і будемо надіятись.